У вівторок, двадцять сьомого червня, температура повітря в Україні буде комфортною. Протягом дня плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. Свіжіше буде на північному сході та крайньому заході. На Полтавщині мінлива хмарність. Є ймовірність локальних злив та гроз. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти трьох. Після опівночі температура сягатиме дванадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти двох вдень, уночі ж температура повітря становитиме п'ятнадцять градусів тепла. Хмари, які з'являться на небі вранці та протримаються у Горішніх Плавнях майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Без опадів нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, денна плюс двадцять два. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять сьоме червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – плюс тридцять чотири. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – вісім градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.